Слухай українське. Таке гасло запропонували водіям та пасажирам громадського транспорту активісти Калуської районної громадської організації «Самопоміч». З самого ранку перед виїздом автобусів у рейс ініціатори акції проїхалися автотранспортними організаціями, вручаючи водіям маршруток аудіодиски із збірниками пісень популярних українських виконавців. Калушани часто стають свідками того, коли у салоні автобуса звучить російський шансон. Тому у активістів і виникла ідея допомогти людям навчитися слухати українську музику.
Ми вважаємо, що воно не зовсім правильно, коли в маршрутному транспорті у нас на Україні е, грає, співає і взагалі лунає музика на мові нашого загарбника, на мові російській, скажімо. Тому ми десь вирішили, що буде добре, якщо в кожному маршрутному транспортному засобі буде грати справжня українська музика. Ми звернулися до керівника студії шість секунд пана Василя Вагалевича. Він згодився нам надати такі диски в кількості близько п'ятдесяти штук, і ми роздали їх водіям маршрутних засобів. І зараз будемо надіятися, що у нас буде лунати у маршрутних засобах справжня українська музика, люди будуть насолоджуватися і буде, скажімо, від цього отримувати задоволення всі пасажири, які десь рухаються у різних напрямках, в межах міста Калуша, в межах району, в межах України, в межах області.
Водії маршруток сприйняли таку ініціативу із вдячністю, адже, по-перше, аудіозбірник є чудовим і приємним подарунком, а по-друге, відтепер вони користуватимуться ліцензованою музичною продукцією. Сподобався пісенний репертуар і пасажирам, які вже встигли послухати музику під час поїздки.
Хотіла б, щоб тільки в нашій Україні і звучали тільки українські пісні. Можна знати, ну, і говорити мовою на багатьох мовах, і знати іноземні мови, але наша українська мова має бути завжди з нами, і ми її маємо підтримувати. І не цуратися, не встидатися.
Провівши акцію, активісти сподіваються, що їхню ідею підтримують не лише на Прикарпатті, але й в інших регіонах України.